Добрий день, шановні колеги. Ще раз хочу подякувати за можливість сьогодні виступити перед вами і подякувати організаторам за запрошення сьогодні для нашого спілкування. Хотів би представити вашій увазі ті проблеми, які є на сьогоднішній день в клініці оперативної гінекології стосовно запровадження ERAS протоколу. Але хотів би нагадати, що таке ERAS. Це абревіатура Enhanced Recovery After Surgery. Тобто це той протокол, який заснований на доказовій базі, достатньо великий, де якраз прописано всі ті моменти, які необхідно запровадити для того, щоб пришвидшити відновлення пацієнта після операції без втрати якості цього відновлення. Ну, слід зазначити, що засновником цієї стратегії є відомий Хенрік Кеглі, це датський хірург, і оці ERAS-протоколи, вони фактично на сьогоднішній день існують в усіх галузях хірургії, гінекології, акушерства, торакальна, абдомінальна хірургія, кардіохірургія, нейрохірургія і так далі, і так далі. От, але я хотів би зазначити, що, на превеликий жаль, от, ті протоколи на сьогоднішній день все ж таки впроваджуються достатньо складно. Чому вважається Хенрік Кегліт саме засновником ERAS протоколу? Бо зверніть увагу, що в 95-му році він якраз сформулював оці основні фундаментальні принципи ERAS протоколу, а саме це ендоскопічні втручання мають бути, застосування більше нейроаксіальних методів, наприклад, ту ж саму регіонарну анестезію, да, мультимодальні аналгезії, раннє ентеральне харчування, рання мобілізація. Ну і слід зазначити, буквально півроку тому мені вдалося ближче познайомитися з Хенріком Кеглітом, і я сподіваюся, що в листопаді місяці він теж зробить доповідь на нашій традиційній вже сьомому конгресі з акушерської анестезіології, які будуть проходити в місті Києві 7-8 листопада, і з задоволенням вас теж запрошую приєднатися до нашого конгресу. Як я вже казав, що в принципі от ті основні Постулати були сформульовані ще в 93-му році Хенріком Кеглетом. Але що ж з'явилося нового? Ну, по-перше, з'явився такий термін, як прехабілітація. Це стратегія, спрямована на якісну передопераційну підготовку і оптимізацію стану пацієнтки. Друге, це те, що необхідно послабити стрес-відповідь організму на хірургічне втручання, ну а все інше, там мультимодальна аналгезія, мінімально інвазивна хірургія, раннє харчування і відновлення функції кишківника і мобілізація – це все було сформовано ще ті далекі часи. Але хочу зазначити, що, на превеликий жаль, все ж таки протокол, незважаючи на свою простоту і велику доказову базу, він тим не менше погано впроваджується, хоча є достатньо великі переваги стосовно його впровадження в клініку. Так, метааналіз Біша ще в 2021 році показав, що запровадження саме ERAS протоколу в гінекологічній клініці, воно пов'язано із скороченням перебування в стаціонарі на 1,6 дня, і на 32% зменшується кількість ускладнень, на 20% скорочується ризик повторної госпіталізації, ну і середня економія, зверніть увагу, склала 2130 доларів Сполучених Штатів, що дуже і дуже непогано. Але знову-таки результати опитування, яке було проведено в товаристві гінекологічної у онкогінекологів Сполучених Штатів у 2022 році, показують, що впровадження ERAS, і всі ті багато рекомендацій, які є в протоколі ERAS, вони, на жаль, погано дотримуються. Ну і от перша проблема – це ігнорування адекватної підготовки до операції. Ну, дійсно, я вже казав, що ми маємо чітко готувати пацієнтів. Це одна з вимог на сьогоднішній день. Прехабілітація, знов-таки нагадаю, цей термін існує. І слід зазначити, що перед плановим оперативним втручанням пацієнтку ми маємо дивитися мінімум за 2 тижні, а бажано ще за 4 тижні, для того, щоб чітко зрозуміти, які рекомендації по підготовці необхідно проводити. Ну і далі вже впроваджувати ті чи інші моменти. Ну, завдання медичної оптимізації в передопераційному періоді – це виявлення тих супутніх захворювань та шкідливих звичок, їх лікування і усунення перед операцією. Ну і ось гайдлайни гінекології ERAS 2019 року, і в 23-му було оновлення останніх цих гайдлайнів, там нема ніяких змін. Чітко нам показує, що ми маємо рекомендувати припинення вживання алкоголю за 4 тижні до операції, припинення паління, ну і активне виявлення і лікування анемії перед операцією. Але на превеликий жаль, ми бачимо те, що ось така типова процедура, да, анемію виявляємо. Колеги розуміють, що якщо відкласти цю операцію, то може і зникнути ця пацієнтка, да? Ну і що робить? Одну-дві дози ермаси переливають, ну а потім там під час операції щось, або в післяопераційному періоді ще одна або дві дози ермаси. Але я хотів би нагадати, що великий метааналіз ще 9-го року Чейвета показав, що переливання однієї додаткової одиниці еритроцитарної маси, воно підвищує ризик внутрішньолікарняної смерті, шановні колеги, на 5%. Ось чому останні гайдлайни 23-го року Європейської асоціації анестезіологів чітко нам вказують, що необхідно уникати ось цієї стратегії передопераційної трансфузії еритроцитарної маси, а слід готувати пацієнток шляхом введення препаратів заліза, ну і перевагу слід надавати в першу чергу препаратам внутрішньовенного заліза. Окрім того, в протоколах ERAS змінилися правила голодування. Я хотів би нагадати, що якщо раніше було рекомендовано там мінімум за 12, а то і 20 годин відмовитися від вживання їжі, сьогодні ми маємо рекомендувати не вживати тверду їжу пацієнткам і припинити її вживання за 8 годин, легка нежирна їжа за 6 годин. Ну, а рідину можна вживати майже до самої операції, але за 2 години до операції, в принципі, вже не потрібно застосовувати, пити воду і вуглеводня. Ну і окрім того, окремим пунктом стоїть те, що ми перед операцією маємо рекомендувати за 2-3 години до операції 50 грамів вуглеводнів, бо це зменшує катаболізм і погані наслідки після операції. Але постає проблема друга, що це супротив анестезіологів, бо розуміємо, що анестезіологи бояться ризику аспірації, але є велика на сьогоднішній день доказова база, яка свідчить про те, що от споживання рідини перед операцією, воно асоціюється із зниженням передопераційної тривоги, спраги, голоду. Ну і окрім того, дегідратація перед операцією, вона, на жаль, підвищує ризик гострого ушкодження нирок, інфаркту міокарда і в більше ніж вдвічі подвоює ризик смертності від інших причин. Окрім того, оце споживання вуглеводнів за 2-3 години до операції, воно скоротило тривалість післяопераційного перебування у стаціонарі на 0,4 дня у порівнянні з тими пацієнтками, де було суворе голодування. Ну і знов-таки метааналіз ще 22-го року показує, що це суворе голодування, воно було гіршим, ніж вживання прозорої рідини до операції. З точки зору захворюваності, там, післяопераційної нудоти і блювоти. Ну і стосовно ризику розвитку аспірації, то зверніть увагу, що великий метааналіз 22-го року показав, що ризик аспірації складає приблизно 1 на 1647 пацієнтів, як в порівнянні з тими, що <clears throat> голодували. Ну, тобто не так і багато. Ну і доведено на сьогоднішній день, що вживання оцих 200-250 мл, воно не підвищує ризик аспірації. І згідно з рекомендаціями АСА ще 2017 року, пацієнтів слід заохочувати вживати прозору рідину за 2-3 години до операції. Тепер стосовно ще одних фундаментальних елементів ERAS, а саме це застосування мультимодальної або малоопіоїдної аналгезії. Дійсно, такі вимога з'явилася ще давно, давно вона була підтверджена в рекомендаціях ERAS в гінекології ще в 2019 році, і це знайшло своє підкріплення і в подальших рекомендаціях ERAS гінекології 2023 року.
Бо саме оця стратегія малоопіоїдної або взагалі безопіоїдної аналгезії, або обмеження вживання опіоїдів в рамках мультимодальної післяопераційної аналгезії, воно чітко показало, що це покращує досвід пацієнтів і відновлення їх функцій після операції. Ну а для цього необхідно комбінувати нестероїдні протизапальні засоби з парацетамолом, нефопамом, габапентином, дексаметазоном. І ось тут знов-таки виходить ще одна проблема – це ігнорування передопераційної медикації, бо, на превеликий жаль, ми забуваємо про те, що той же самий парацетамол можна давати вже перед операцією, так само, як і габапентиноїди. Але ось тут є певний нюанс, що рандомізоване контрольоване дослідження показали, що слід бути обережним при застосуванні габапентиноїдів, це габапентин прегабаліну, пацієнток похилого віку, тобто пацієнткам 65+, ці препарати слід призначати з обережністю, бо можуть бути певні <clears throat> ускладнення у вигляді делірію і так далі, і, можливо, навіть пневмонії. Що можна комбінувати? От. Перед операцією можна давати парацетамол однозначно, і бажано в поєднанні з нестероїдними протизапальними засобами. Ну і у якості парацетамолу це має бути 1000 мг парацетамолу мінімум за 2 години до операції перорально, але якщо перорально не було, то вже 1000 мг ми маємо ввести внутрішньовенно разом з нестероїдними протизапальними засобами ще до операції одночасно, бо нестероїдні протизапальні засоби не бажано застосовувати в пероральному вигляді перед операцією. Ну, тепер стосовно парацетамолу велика доказова база, тут нема ніяких заперечень. А ось що обрати з точки зору безпеки з нестероїдних протизапальних засобів, великі сподівання були саме на високоселективні, суперселективні інгібітори циклооксигенази другого типу, бо взагалі нестероїдним протизапальним засобам притаманні і гастроінтестинальні, і кардіальні ускладнення, і ниркові ускладнення, особливо у пацієнтів похилого віку, і порушення адгезії тромбоцитів. Але як виявилося, що Оті сподівання стосовно безпеки суперселективних інгібіторів ЦОГ-2, вони, на жаль, не підтвердилися, бо ризик інфаркту міокарду при застосуванні суперселективних інгібіторів ЦОГ-2 був вдвічі більше, ніж, наприклад, ризик гастроінтестинальних ускладнень при застосуванні традиційних нестероїдних протизапальних засобів. Ось якраз цей метааналіз і показує ці результати. Зверніть увагу, що, наприклад, ібупрофен, там, диклофенак не набагато вище. Да? Ну, якщо брати стосовно анальгетичного потенціалу і ризику розвитку гастроінтестинальних ускладнень, то серед традиційних нестероїдних протизапальних засобів зверніть увагу, що кетопрофен буде найкращим. І дійсно він відноситься до найпотужніших анальгетиків, але якщо розібратися, то кетопрофен то є суміш двох ізомерів, правого і лівого обертаючого ізомеру, і тільки правообертаючий ізомер декскетопрофен, брендовий дексалгін, він в 5 разів активніший, ніж рацемічний кетопрофен, і в 100 разів активніше, ніж його лівообертаючий ізомер. Ну і окрім того, останніми дослідженнями було показано, що саме декскетопрофен, дексалгін, він так само, як і парацетамол, діє на всі ланки ноцицепції, починаючи від периферії, на супраспінальному рівні і навіть на центральному рівні. Що робить на сьогоднішній день декскетопрофен препаратом вибору у поєднанні з парацетамолом для якісного інтра- і післяопераційного знеболення. І зверніть увагу, що після операції ми поєднуємо одночасне введення інфулгану, наприклад, і дексалгіну 1000 мг, 50 мг кожні 8 годин. А на другий день після гінекологічних втручань можна вже відходити від парентерального введення і переходити на таблетоване поєднане введення цих препаратів. Причому ERAS 23-го року протоколи вони чітко рекомендують саме перед операцією все ж таки приділяти увагу пероральному парацетамолу і габапентину, про що ми вже казали. Тепер стосовно основних принципів з обмеженням використання опіоїдів і мультимодального підходу. На жаль, на сьогоднішній день є інша проблема, що традиційно для післяопераційного знеболення використовуються опіоїди і ігнорується цей принцип. Але чітко показано, що саме мультимодальні стратегії зменшення опіоїдів, вони мають вирішальне значення для відновлення, прискореного відновлення пацієнтів у післяопераційному періоді. Ну, і для цього Для того, щоб забезпечити якісне знеболення з обмеженим використанням опіоїдів, слід ширше застосовувати нейроаксіальні методи післяопераційного введення. І ось тут знов-таки постає інша проблема, що ігноруються оці хірургічні методи післяопераційної аналгезії. Ну і в протоколи ERAS 23-го року вони чітко рекомендують такі звичайні методи, як інфільтрація рани місцевими анестетиками або ТАП-блок, і це є краще, ніж, наприклад, та ж сама епідуральна аналгезія, враховуючи можливість побічних ефектів. Ось інфільтрація рани виконується досить просто. Це наша операційна, наші хірурги якраз, бачите, розріз по Пфаненштілю і інфільтрують ропілонг там, або лонгокаїн 0,25%, 20 мл в поєднанні з дексаметазоном 4 мг. В кожен листок верхній і нижній вводяться, інфільтрується цей препарат. Але я хотів би зазначити, щоб для уникнення випадкового внутрішньосудинного введення необхідно перед введенням проводити аспіраційну пробу. Якщо відсутнє попадання в судину, будь ласка, інфільтруйте, нема ніяких питань. І так, повертаючись до основної теми нашої доповіді, все ж таки, а як же можна покращити імплементацію ERAS? Ну, зразу хочу сказати, що імплементація ERAS вимагає в першу чергу міждисциплінарної співпраці, навчання і запровадження оцих переопераційних принципів ERAS. А бар'єри на шляху успішного впровадження ERAS протоколу можна подолати за допомогою змін принципів управління та навчання на багатьох рівнях. Ну і один з таких моментів – це необхідно доводити до адміністрації наших лікувальних закладів, що саме застосування ERAS протоколу, воно є методом, ефективним методом економії наших коштів. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що мене почують і все ж таки ці методи ERAS протоколу будуть запроваджені у наших клініках. Дякую ще раз за увагу.